Попелюшка
Так, все, всі готові? Головні герої, ви готові? Поїхали.
Так. Так.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг, і сурмить фліжок, і сурмить фліжок, довгожданий новий рік. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, вже прийшов на наш поріг. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, довгожданий новий рік.
Друзі, наша історія відбувається у далекій галактиці на ремонтній станції «Зоряний маяк». Тут працює Попелюшка, дівчина, що має талант лагодити зорельоти, але її життя нелегке.
Шоста година.
Знову цей старий двигун. Якби у мене був справжній інструмент, я б могла побудувати зореліт, здатний літати до іншої галактики.
Попелюшко, ти ще не закінчила? Як завжди, тільки балачки про свої винаходи. Ти маєш полагодити ще генератор і прибрати на станції.
Ой, мамо, я щойно знайшла наймодніший зоряний браслет на міжгалактичному маркеті. Мені потрібні косміки.
І мені, я хочу замовити собі новий гравітаційний скафандр.
Увага, увага всім! Принц нашої Веги Галактики запрошує на новорічний бал всіх панів та панянок. Термінова розсилка космографів в чаті королівської родини. Не пропустіть.
Юху, космічні блохи, ми їдемо на бал. Де мій гіроскутер?
Яке ти тупе, який гіроскутер на балу, космольот, Попелюшко, ти зремонтувала його чи ні? Ніби на космічній станції живем, а миші, щоб їх їли, дроти так і їдять.
Ми хоча б не жремо торти у стіночок такі.
Попелюшка.
А як же я? Я теж хочу на бал.
На бал не сміши, тобі місця немає серед зірок, ти залишишся вдома.
У цей час на станцію знову надходить особливе повідомлення.
Вітаю всіх! Цього року я влаштовую галактичний бал на зоряному крейсері. Там я презентую свій новий винахід, який змінить подорожі у космосі. Запрошую найкращих учених, пілотів і винахідників з усього всесвіту.
Я точно вразю його своїм новим гравітаційним скафандром.
А я, він точно закохається в мене, коли побачить мій стильний зоряний браслет.
Попелюшка. Попелюшка. Ти тут?
Я ж сказала.
Так, вибач, не почула.
Твій шанс залишитися вдома і чистити станцію. А ще на Новий рік треба все прикрасити. А тепер за роботу.
Сьома година.
Я малюю день і не знаю, де тебе шукати, але ніч на дворі ти холодна на землі, і по провулках радісно гуляли коти, і сніг із неба падав, немов пластівці, ліхтарі мерехтіли під твій сміх, і я лиш був щасливий у ту саму мить. Ну чому, ну чому твої руки холодні, і чому, і чому ти посміхаєшся мені? Ну чому, ну чому не пишеш ти листи? І чому, і чому любила так той сніг? Сонце грій, допоможи, я знайшов твої сліди. Ну чому, ну чому твої руки холодні? І чому, і чому ти посміхаєшся мені? Ну чому, ну чому не пишеш ти листи? І чому, і чому любила так той сніг? Ловлю мрії, поки спиш, Зорі скрізь ти лети.
У далекому краю, галактичному просторі, мрії збуваються в зоряній ореолі. Цей новий рік для всіх початок див. Ми творимо в майбутньому зоряний спів.
Лєра. Лєра Мусій.
Я мрію про зорі, про космос далекий, де можна творити, де простір без меж, де мій корабель розкриває всі таємниці, і кожна планета нам стане мов дім.
Домінік.
Та мачуха сестри лиса смесь, попалюся не літати. Забудь про ту мрію. Але все не гасне бажання. Колись цей здолає цей зоряний бій.
Варя Настенко. Варюш. Так, де ділася? Зараз на секунду. Де ділася Варя Настенко? Немає її, да? Добре. Аріна?
Давай. Варя тут.
А, дякую. Ага.
Давай.
Варюш.
Ба галактичний це диво без краю, зорі танцюють, вмиваються раю, планети кружляють сяйві зірок.
Блінчика.
Принц чекає, як в казці далекий місток.
Так. Арінка.
Новий рік летить крізь зорі, на ракет у просторі сяють зорі, ключ привіт, космозичі добрих літ.
Тіна. Тіна.
Подарунки в космос мчать, сяють вогником обряд. Новий рік нас усіх вітає, щастя кожному бажає.
Угу.
У ракеті ми летіли, зорі дружно запалили. Новий рік – це час бажань, час веселощів і мрій.
Катюша Приходько. Катя Приходько.
Новий рік у далях сяє, космос мрії оживляє, хай здійсниться в кожну мить все, що серце забажає.
Платон.
У космосі кожен із нас мандрівник мрії. Шлях до зірок починається вмить. Мрії збуваються. Віра – це ключ. Рік новий сяє, немов зоряний луч.
Сьома година. Ой, восьма година, восьма.
Привіт, Попелюшко! Ти забула, що у тебе є справжній помічник?
Роберте Фейло, як ти тут опинився?
Я завжди поруч, коли ти потребуєш допомоги. Галактичний бал, ти точно маєш туди потрапити.
Але як? У мене немає нічого.
Зараз усе буде. Ось тобі зоряний скафандр. Його ніхто не побачить, але він сяє яскравіше за будь-які прикраси. І ось твій особистий мікродвигун для польоту на бал.
Дякую тобі, Роберте Феє.
Не забувай, коли годинник проб'є 12, все повернеться у вихідний стан.
Ну от якби ми не знали, що Попелюшка зможе теж полетіти на бал, то ми б ті дроти не їли. Ану виплюнь, от біжи тепер по скотч, будемо склеювати те, що ти погриз. От тут, щоб Попелюшці допомагати.
Мачуха.
Попелюшка, ми вирішили, що з твоїми кривими руками все одно не вийде щось полагодити, а ці тупі миші все одно все погризуть. Отож, ми викликали космоуклон і поїхали, а ти сиди вдома і лише спробуй тут не нарядити все до нашого повернення.
Все тупі, я з Попелюшкою всі онлайн уроки слухаю, всі науки знаю. І взагалі, вчора зубами вигриз чотири формули на сирі у холодильнику. А ти сама тупа, якщо наша люба Попелюшка.
Видно, на уроки психології до пані Тетяни ти не ходила, бо не вмієш справлятися з емоціями і звертаєш увагу на пустих людей. Давайте краще допоможемо Попелюшці полагодити космольот.
Новорічне свято, снігу вже багато, Новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає, подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми на новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро на новий рік, скоро на новий рік, скоро на новий рік.
Хай летять сніжинки, ми біля ялинки, чути сміх веселий і радіє вся земля. Усі свої вітання, кращі побажання, свято нам дарує і радію ти, і я. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми на новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро на новий рік, скоро на новий рік, скоро на новий рік. Вега, з наступаючим Новим роком!
Дев'ята година.
Дев'ята Дев'ята година.
Рома. Мішин Роман. Ромчик, ти тут? Десь був. Мішиного Романа.
А, тут ось я.
Давай.
Я під зелену, під ялинку ставлю Санта нам корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній солодощі даром і для робота сюрприз батарейку відпри.
Саша.
Співали зірочкою гайку на сніжку біленькому. На сніжку вибивала весело гопака, хоч мала хурделиця шиї яка гарно сяється і віки, стриб та скік зустрічають зірочки Новий рік.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Соня. Мельник, Соня.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і космічній Україні.
Тимофій.
Кожен любить гарне свято, і дорослі, і малята. Всі чекають з року в рік, воно зветься Новий рік.
Принц. Принц. Ви тут на зв'язку?
Хто це? Ви схожі на справжню зірку цієї галактики.
Так, я просто механікеса з віддаленої станції, але маю кілька ідей щодо полегшення міжгалактичних польотів.
Дивовижно, розкажіть більше.
Все, пропав принц з балу, сів у куточку, не цікавлять його ні веселі танці, ні співи, ні чудові вірші. Насправді він завжди любив науку і з задоволенням посидів би у майстерні, а ці бали його насправді примушує робити батько-король, аби повеселитися і нарешті обрати собі невістку, а принцу наречену.
Робот Фея магія технічна, допоможе у часі космічному. Скафандр зірковий ось тримай, на галактичний бал рушай.
Не забувай лиш, що час не безмежний, коли проб'є 12, зв'язок зникне. Тож будь, Попелюшка, ти обережна, і тоді неприємності не виникнуть.
10-та година.
10-та.
Новий рік, новий рік, вже ступає на поріг. Бути танцем круг ялинки, бути пісні, бути грі.
Лук'ян?
Новорічне свято буде, ліхтари запалять люди, і сніжинки стануть вколо, прикрашають все навколо, святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас!
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Микита? Микита Тимченко, ти тут?
Тут-тут. Новорічне свято буде, ліхтарі запалять люди, і сніжинки стануть вколо, прикрашають все навколо. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас!
11:50.
Мені час йти, прощавайте, затім ви знайдете мене.
Стривайте, я знайду вас.
І почалися космічні
12-та година.
І почалися космічні пошуки з планети на планету, від дівчинки до дівчинки. Навіть роботи перевіряли, чи не знайдеться власниця ключа.
Це ваш енергетичний ключ?
Ні, не мій, але якщо ви скажете, то я обов'язково підберу щось із своїх космольотів до вашого ключа.
Принц.
Та ну, ні, це не чесно, а може, це ваш.
Принце, ну і жартун. Проте, здається, я можу вам допомогти. На планеті Вега мешкає Попелюшка. І саме вона лагодить космольоти, до яких підходить ваш ключ.
Мишка.
Якийсь сильний шум. До нашої станції наближається аж 20 космольотів, як ніби якийсь король летить.
Мишка Міша.
Хоч би не розбудили тут мачуху і цих двох її дочок. Знову будуть верещати. А де Попелюшка?
Попелюшка.
Це ваш енергетичний ключ, тоді ви моя загадкова гостя.
Так, я всього ваша механікеса.
І ви найкраща з усіх, кого я коли-небудь зустрічав. Станьте головним інженером мого флоту.
Попелюшка, змушена визнати, ти завжди була такою талановитою. Можеш навчити і нас?
Звісно, разом ми змінимо цей космос.
І так вона жила довго та щасливо, підкорюючи далекі галактики.
Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився.
Хай зірки вам шлях осяють, мрії ваші хай збувають. Новий рік несе тепло, свято радість привело. Хай удача поруч буде, космос серце не забуде. Світлу путь, щасливих днів, рік новий, час дій і мрій.
На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україну, замічили хуртовина, мов Карпати, будемо святкувати. Бажаємо бажання, усім кохання, вся родина, Новим роком, Україна, Розі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо гості усіх, ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На розі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх, ми бажаємо щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. За лісами, за снігами, зірками, іншими піснями, за пісня лється від серця, вся родина. З Новим роком, Україна! На розі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, що щаслива ваша доля була. Наразі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Наразі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Бажаємо вам щастя й добра, що щаслива ваша доля була. Наразі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, що щаслива ваша доля була. Наразі Новий рік, Новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, що щаслива ваша доля була.
На цьому наша вистава закінчена. Дякую вам, що ви відвідали її. Ми Попелюшку працевлаштували на найкраще.
Що я в сценарії.
Дякую всім, усіх з наступаючим новим роком.
Це було круто.
Дякую.
Дякую і навзаєм.
Побачимось.
З Новим роком!
Навзаєм.
Побачення.
Побачення.